Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні на замовлення мене просили поділитися рецептом пісних налисників. У нас будуть сьогодні пісні налисники. Такі діркаті, такі дуже чудові, такі класні, такі просто м'ягесенькі до будь-якої начинки. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. Тут у мене є 350 грам муки. Я висипаю всю муку. До муки додаю пів чайної ложки розпушувача і пів чайної ложки солі. І це все розмішую. Добавляю ще сюди столову ложку цукру і чайну ложку ванільного цукру. Якщо робимо начинку таку не солодку, але я хочу сьогодні солодку роблю і даю отакого цукру, ще й ванільного. То тоді ванільного цукру не даємо, якщо ми робимо не солодкі. І це все розмішуємо. Тепер ми беремо мінеральну воду, сильно газовану. І беремо, маю тут такий 750 мл слоїк і наливаю 750 мл води. Спочатку вливаємо половину, розмішуємо. Це все. Секретний інгредієнт у нас буде куркума. Отак я дам куркуми. І знову розмішую. У неї колір будуть гарний тоді мати. І корисні від куркуми. Ще трошечки. Добавляємо всю воду і розмішуємо. Тепер додаємо сюди 3 ложки олії. Раз, два, 3 ложки олії. Отако. І знову розмішуємо. Тепер провіряємо. Я все провіряю собі ножиком. Як лишається отако на ножику і не стікає, значить тісто готове. Якщо ви хочете, бо то постоїть воно трохи, і воно буде таке гей густіще, ви можете чуть-чуть додати ще мінеральної води. Розмішали і нехай трошки постоїть. Хвилин 5, 10, аби воно постояло. Воно розвиє клейковину, мука, і буде дуже гарно випікатися. Так, сковорідку ми розігріли. Даємо трошки, отут я змащувати її буду трошечки олію. О, трошки. І тепер це кісто знову і розмішаємо. І будемо наливати і будемо випікати. Як звичайні налисники. Коли вже він такий робиться, що гей пухкий, такий засохший, беремо його і обертаємо на другу сторону. Просто руками. Я все руками обертаю. Беремо оце я тут малини. Десь тут, я знаю, 100 грам чи скільки, але це малина морожена у мене, я просто дам до неї цукру. Лишку можу дві дати. Отако. І хочу розтопити просто її з цукром. Зробити до налисників такий соус. Най розтопиться на малому вогні. Можна збити блендером. Я просто так. Можна любі ягоди. У мене нині малина, бо я хочу солодких налисників. Так, сосі ще трошки і кладемо. Ось такий виходить, такий з дірочками, такий гарний. Знову і тут трошечка я олії, трошечка.
Так само. Якщо вам густе, я ще раз кажу, ви додаєте ще собі чуть-чуть трошечка олії, тої води. І знову і так само. Робимо тоненькі, такі, аби були діркаті. А тут розтоплюємо. Хочете би густіше, можете до цього соусу додати крохмалю чайну лишку. Я не буду. Я хочу, аби таке було ріденьке. Ми ще раз перевернемо на другий бік, аби трошечка. І так будемо випікати всі. Трошечка ще з того боку. І ось такі виходять вони м'ягенькі такі. Дивіться, такі діркаті виходять. Дуже тісто гарне на мінеральній воді. Все. Отако. І так будемо випікати всі. Знову чуть-чуть, за кожним разом я чуть-чуть даю олії. І так печемо всі. Так, цей наш уже соус закипів. Соус закипів, і ми вже його відставляємо. Він такий, ось такий ріденький. Хочете густий соус зробити до того, дайте чайну лишку ще крохмалю, і буде вам густий. Скільки ми напекли цих налисників. Дивіться, які вони дуже. Навіть ніхто би не сказав, що вони є пісні. Дивіться, які м'ягесенькі такі. Такі можеш робити, що хотіти. З любов начинкою вони можуть бути, з будь-якою. Може бути і така, і така начинка, і солодка, і не солодка. Просто такі, як... О, дивіться, які. І дуже чудові. Дуже чудові. З таким соусом ми любимо. Ось такі во. Дуже м'ягесенькі такі.
Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А ми будемо ось так, отаку трубочку я собі, ми любимо такі без нічого. Ось так просто смакувати. Дуже. До зустрічі! Такі вони виходять на піст дуже добре, такі взагалі дві такі діркаті, такі дуже чудові, такі класні, такі просто м'ягесенькі до будь-якої начинки. Можна і підсмажувати їх, можна їх і так їсти, до варення, до всього можна просто суперове тісто виходить і суперові виходять налисники. Чудові налисники виходять у нас, такі чудові, класні пісні з будь-яким варенням, повидлом, на пісну днину. Зараз на піст дуже доречний буде рецепт. Ось такий во, вони такі ніжні, такі чудові, такі смачні. Ніхто не скаже, що вони з пісного тіста, з таким інгредієнтом, з куркумою. Вони виходять так, якби ви дали багато, дивіться, якби ви дали багато сюди яєць. А вони такі класні, такі чудові, такі смачненькі, м'ягенькі, такі просто, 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 просто така чудова пісна, у піст можна теж готувати і з будь-якою начинкою. Так що готуйте.